Вибрались на природу пособирати зимніх опеньків. Вдалого перегляду. Пішли грибочок. Ось такий витягуй і ножичку обрізай. Ось такий опенячок. Ой, осінній гарний. Круто. Пішов іще ось грибочки. Ай, хороші які. Красота опенячки. О, десь іще воно одні. Ось. Вообще і пішло. Це головне один знайти. І потім пішла жара. А, ось такі грибочки.
Он дивися, то теж грибочки.
Крутота. Да, тільки то декоративні. <laughs> Ой, красота. І тут оце як знайшов. І пішло один поз один. Ай, які грибочечки. І таких важко видно, ось іще. Ай, хорошенькі які. Які гарненькі опенечки. Ай. Зимні, ось і одні, ось іще одні. Ой, красиві. Ай. Красавчики. І отак одне місто знайшов, і вони. Їх важко знайти. Ну, як один знаходиш, по кругах дивишся і знаходиш. Коротше, ось іще один. А, навіть не сходячи з міста. Красота. Ой, зараз зріжу і будемо далі йти. Знайшов такий переросший трохи. Ой, красавчик. Красивий вообще. Шикардос опенячок. І оце так один знайшов. І давай по сторонах дивитися. По-любому де ще. О, і ще знайшов. Ой, зараз листочки приберу. Красавчик. Ой, ё-моё. Осінні опенячки. Ой, іще один. Ух ти, йо-йо-йо. Красотень. Оце опенячки. Круто. Приятно так вийти осінню, грибочки пособирати. Ще оденький такий осінній. Ой, красивий. Опенячок знайшов. Круто. Капець, капець. Ну не можна сказати, що дуже багато, ну підсобирати можна хорошо. Ось іще. Іще знайшов, уже такі трошки почали висихати. Водички небагато. На завтра дощі передають. Може, ще підуть. Ой, вообще, ось іще, ё-моё. Опять опенячок. Ой, красивий який. Круто. А, клас. Шикардос. Так, будемо продовжувати собирати. І ще знайшов ось такий осінній. Ой, красавчик. Ё-моё, ось іще. Ой, які красавчики. Ну вже видно, що трошки переросші. Ось теж стільки-тільки один вилазить. Красота. Шикарно. Ой.
Круто. Ось підровинки виросли. Такі красавчики. Ну вже видно, що мишки їх під'їдають. Красота. І ой, і ще ось. А, отакий красавчик. Ой, красота. Круто. Класно. Шукаємо гриби. Знайшли опять поляну.
Оце де знаходиш,
Ой, хороші грибочки.
то будеш.
Красота. Просто красота.
І що треба знати?
Так собі вже знайшли, рвіть. Що ж я, це я так цей. Під ноги дивіться, щоб не наступати.
Угу.
Оце грибочки. <laughs>
Рибочки!
Отак же хвата обрізати тим гриби.
Да. Землю тільки обрізати і все. Ось Вероніка рве.
Вероніка, як знаходиш гриби, що багато, так можемо стати зараз відро нарізати, понятно?
Дід.
Да.
Отакими коржами є гриби, ростуть.
Красота. Ось іще. О, ратуй. Оце да. Красота. Попали на слід. Ще ось. Уратуй.
Ось ззаді дивись.
Да, вообще шикарно. Попали на гриби.
Ось це буде.
Надія Миколаївна гриби знайшла.
Воно.
<laughs> Воно. Опенечки. З Лідою Григоровною собирають грибочки.
Ой, який красивий.
Да, гарненькі грибочки.
Опеньок.
Да. Ще два опенечка знайшов. Зимніх. Красота. Ой. Шикарні, шикарні грибочки. В лісі приємно такий свіжий воздух. Ой, клас. Круто. Ще поляночку знайшли. Ой, які красиві. Ой. Є, звісно, і переросших багато. Ось одні. Так. Ще ось. Ой, красота. Їх скільки. Ось іще. Ой, красота. І он далі пішли гронами. Круто.
Я ж чи ця Ніна із вашої то ради.
Ліда Григоровна по телефону з Людою спілкується. Надюшка гриби. Криша. Надія Миколаївна, як у вас враження?
Не знаю. Це не поганка.
Ні-ні, просто переросший. Понятно, вам подобається чи так?
Дуже.
Дуже?
Ні.
Понятно. В общем, заставили вас.
А його різать чи рвати?
Той назад відправили.
Ладно, собираємо далі гриби. Вообще круто.
Да, вже ось у нас гриб такий залишився.
Круто, вообще крутяк. Грибів повно.
Якраз перед днем рождения, да.
Шикарно. Куди? Головне знайти полянку. Один знаходимо і тоді упираємось, і поляночка, красота.
Кого предупредили переселятися?
Знайшов опять поляночку. Ось такі опенечки гарні. Ой. Вообще шикарні. Осінні. Були морози, а ці не приморожені. Красота. Куди не глянеш. Повно, повно. На камеру важко побачить, а так ось. Ой. Красавчики. Красавчики, які ростуть. Клас, ось іще. Вообще шикарні грибочки. Варто виїхати, пару часиків відпочити у лісі. Шикарні грибочки. Вообще красота. Ой, які грибочечки. Такі ростуть і просяться у кошик.
Багато. Ну, головне, щоб палець поранить.
Диви, скільки росте. Вероніка, диви.
Ще душі.
Диви скільки. Та ти другою ручкою бери, диви скільки.
Як ваші враження?
Нормально. Якщо палець не порізала, було б взагалі
Нормально?
Колись я собирав, так прямо цілими гроздями є.
класно.
Гриби.
Да?
Багато їх є.
Поняв. Ну та й ми будемо так собирати. Гроздями. Красота. Щас підійду гляну. Ще ось такі грибочечки знайшов, вони прямо ростуть кучечкою пенечки. Ой, які красиві тільки грибочки. А, і лізуть із земельки. Красота. Вообще. Круті опенечки. Ось іще насобирав три штучки зимніх. Вон Саша із Веронікою і Надя з Лідою Григоровною собирають опеньки гуртом. Так, будемо продовжувати. Грибів сила селена. Ой, грибочків скільки. Шикарно. Красота. Найшли. О, круто.
Короче, я зразу ще, боже, скільки їх кучу.
Ти будеш різати, Вероніка?
Да, щас же, держи. Дідушка, кучу грибів.
Дід не співав, дід не співав.
А в тебе отут.
Да?
Ось так.
Листочок. Ну, папа.
Ось такі грибочки.
Так. І ще будемо їх рвати, де тими ручками і мною.
Круто. В общем, шукаємо, шукаємо, знаходимо один гриб, останавливаємося і починаємо обдивлятися. Далеко не сходимо і таким чином знаходимо грибочки.
Кучу грибів.
Да. Головне перший знайти.
Ага.
Ой, круто. Ну, будемо далі продовжувати збирати.
Походили, відпочили, насобирали 30 літрів гуртом грибочків за пару годинок. Получили гарне задоволення, подихали свіжим повітрям, приємно походить, відпочили. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд, до вечора. На все добре, до побачення.